Ну що ж, ми приїхали в місто Ужгород, який сьогодні прекрасний сонячний день. Ми на Поштовій площі. Ми відпочиваємо в рамках всеукраїнського концертного туру. Ніщо так не об'єднує людей, звичайно, я впевнений, що ви розумієте, як музика, як пісня. І організатори цього заходу — це є політична партія Українське об'єднання патріотів «Укроп». Патріоти єднають країну. Я впевнений, що тут зібралися патріоти, і я би хотів почути від вас, можливо, криками, вигуками, оплесками. Тут є патріоти в Ужгороді, зібрались? Прекрасно, супер! Тому зараз хочу запросити на сцену хороших, позитивних і, я впевнений, усміхнених людей. Це є депутати від Укропу, а також представники Ужгородського та Виноградівського району Укропу. Перший кандидат Коцур Андрій Васильович, Негря Власта Степанівна, Головей Василь Васильович, Давидов Олександр Миколайович, Далекорей Михайло Іванович, Завійський Богдан Богданович та Завійський Роман Богданович, Зан Євгеній Євгенійович, Кобозев Ігор Анатолійович, Маргарита Леонід Леонідович, Микитич Іван Михайлович, Мотринець Василь Васильович, Попович Віталій Васильович, Панін Владислав Степанович, Романюк Віталій Вікторович, Стасьо Ярослав Михайлович, Шаламага Тарас Мирославович та Шимко Антон Іванович. Давайте поаплодуємо цим людям.
Отож, хочу до слова запросити керівника Закарпатської обласної регіональної парторганізації політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» Негря Власта Степанівна. Під ваші оплески.
Доброго дня, Ужгород! Не чую вас! Наші громадські патріоти об'єднують всю Україну. Нас об'єднує любов до нашої держави, до нашої України, до наших людей. Також ми йдемо вперед. Нас, наші патріоти – це вчителі, це громадськість, це, це військові, це лікарі, це всі патріоти нашої держави. Патріоти, я вас не чую! Та також надаємо слово нашому першому кандидату Коцуру Андрію Васильовичу.
Я б хотів запросити до лав нашого об'єднання всіх людей, всіх небайдужих ужгородців, закарпатців, молодь, вчителів, викладачів, інтелігенцію. Просимо доєднуватись до нашої команди, тому що ми вважаємо, що Ужгороду потрібні зміни. Ми є кардинально нова політична сила, яка не має жодного представника влади теперішнього, а також минулої влади. Ми живемо поряд з Європою, і Ужгород має бути європейським. Дякую.
Під ваші оплески зустрічаємо Копча Надія Іванівна.
Добрий вечір, дорогі мої земляки! Як ся маєте? Виборча кампанія «Укропа» стартує прямо з міста Ужгорода, з Закарпаття, з нашої з вами батьківщини. Подивіться на цю прекрасну кампанію, на цю прекрасну кампанію молодих людей. Чарівні, молоді, енергійні. Подивіться, хотять змін, хотять зробити наше місто, нашу Україну, наш край найкращим, щоб він процвітав. Ми є одне ціле, тому всі разом ми сила і ми переможемо!
Під ваші оплески зустрічаємо на нашій сцені справжня зірка, не побоюсь цього слова, співачка Лама. Зустрічаємо!
Нехай невидимі крила вас несуть по житті. Як не загубиш, то не знайдеш, я зрозуміла тепер.
Все, що навколо, все не дарма, кожен шукає своє. Хтось по житті мене за собою веде, хтось по житті мене за собою веде. А з нами тримай, біля серця мене тримай, тісно, ти мене тримай, тримай, біля серця мене тримай, лише одна, ти мене тримай.